Друзі, всім доброго дня! Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном. І завтра, в неділю, плануємо вирушати в Нідерланди. Нам потрібно оглянути деякі автомобілі, які ми зарезервували. Це Renault Scenic 13-го року, але вже модельний ряд 14-го, тобто вже перехідна з новим значком, з великим. Також Hyundai Ioniq. І також зарезервували Renault Megane 13-го року. Також маємо забрати Hyundai Kona, кого зацікаве, телефонуйте, срібний колір. Батарея замінена в 23-му році. Вартість її в Україні 15 800 євро. Кого зацікавить, телефонуйте, надам більш детальні фотографії, відео. Також сьогодні закидав, можливо, когось зацікавить, Шкода Octavia 2015 року. Вартість її в нас в Україні буде становити 13 тисяч доларів. Також можете телефонувати. І отже, ми нашого евакуатора все підготовили. Як то кажуть, поприбирали, поміняли масла, фільтра, тормозні колодки, тормозні диски, тобто готовий в нас до їзди. Ще не ставили тахо, тахо може будемо планувати ставити наступної поїздки. Зараз будуть задавати дуже багато питань, як я буду їхати без тахо і як я буду вертатися через кордон. Вам відповідь. На дорозі, коли їхати, питали, що по автобані проблем поки на даний момент немає. Тільки при пересіканні кордону. Ну, цю проблему будемо вирішувати таким способом, тобто буду робити на кожен автомобіль страхівку і кожен автомобіль буду перетягувати своїм ходом. А вже, можливо, наступного тижня, коли приїдемо, поїду в місто Львів, поставимо тахо, чіп наш вже готовий давним-давно. Чіп є, тахо зробимо, ліцензію оформимо і будемо їхати вже по чіпі. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99. Кого що цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте, буду радий вам допомогти, пригнати, розмитнити, сертифікувати, зробити всі-всі-всі потрібні документи для того, щоб ви могли поїхати і ставити її на облік. Всім дякую за увагу, до побачення, до зустрічі.